Слава Україні,свідомі українці! Сьогодні хотілося б вам розповісти про Дніпровську гідроелектростанцію. Це найстаріша серед каскаду електростанцій на Дніпрі. Для її будівництва довелося затопити велику територію. Під воду пішли села, лікарня, санаторій, міст і чимало селянських ланів. Дніпрогес вважається візитівкою Запоріжжя, але мало хто знає, що існувало з десяток проєктів будівництва станції. Але я хочу розповісти саме про ціну будівництва гідроспоруди, і ціна ця вимірюється не лише грошима. Для того, аби побудувати гідростанцію, затопили близько 16 тисяч гектарів. Багато це чи мало? Для порівняння, площа сучасного Запоріжжя приблизно вдвічі більша за ту, що була затоплена, тобто під воду пішло майже пів нинішнього міста. Було затоплено 44 селища, які розташовувалися біля порогів, близько 3 тисячі дворів переселили на інші місця. Затоплена площа була густонаселеною. Коли мова йшла про проєктування безпосередньо ГЕС за радянської влади і за проєктом Олександрова, ніхто не думав, як жити людям. На той час уже були відведені певні райони, куди мали переселити людей. Держава вважала, що вона робитиме те, що потрібно їй, а не людям, розповідає історик Володимир Лініков. Інший історик Артем Бородін зазначає, що будівництво Дніпровської гідроелектростанції, наприклад, у публікаціях 1920-х років пояснювали необхідністю виправити природу і використовувати силу річки для виробництва електроенергії. Також була затоплена психіатрична лікарня, що мала назву «Бетанія», побудована на ділянці площею 107 десятин між колоніями Енлаге і Кронсвейде на місці поселення Альт-Кронсвейде. Її спорудження почалося у 1909 році. Вже у середині березня 1911-го був відкритий жіночий корпус «Бетель», 20 серпня – чоловічий «Салем». Відомий запорізький дайвер Юрій Батаєв знайшов рештки Бетанії, частина їх розташовується на правому березі, а решта ховається на дні Дніпра. Скільки грошей витратили на будівництво Дніпровської ГЕС, порахувати навряд чи хто зможе. Проте історики говорять, що коли йдеться про ціну будівництва, це не лише про гроші. Не варто забувати про те, що на той час країна була бідною, і аби зекономити на заробітній платі, людей спонукали на трудовий подвиг. Нерідко про Дніпрогес говорять «збудований на кістах».
Людей не закладали бетоном, ні, мова про інше. Бідна країна, яка хотіла побудувати велику індустрію, взяла гроші з селян, їх просто замордували голодом. Це теж ціна. Ціна Дніпрогесу, Запоріжсталі, алюмінієвого комбінату та інших комбінатів, каже Лініков і пригадує, як декілька років тому на книжковій толоці був показаний фільм «Дніпровські лоцмани». Картина знята на початку 30-х років, але була заборонена. Там мова йшла про людей, які втрачали свої домівки, подвір'я, втрачали сенс свого існування. У фільмі є кадри, як боролися з тими, хто будував станцію. Режисери намагалися обережно показати, що не всі люди прагнули отого нового. Вони показали людей, які не хотіли цієї великої промисловості, бо через неї вони позбулися усього, що мали. Проте тодішня цензура не пропустила цей фільм, і його поклали на полиці. Лише кілька років тому стрічку відреставрували і вперше показали. Отож, за так званими успіхами комуністичної індустріалізації захована велика ціна. Сотні тисяч українців створили фундамент для тих споруд, фундамент із своїх кісток. Дякую за увагу, слава Україні та вічна пам'ять всім українцям, замордованим комуністичним режимом.